Доброго дня всім. Я ще раз хочу подякувати представникам засобів масової інформації за те, що ви висвітлюєте перебіг подій в Печерському суді. І я відчуваю, що саме завдяки вашій інформації сьогодні в суспільстві дуже чітко визначаються відносно цього замовного процесу. Я думаю, що в першу чергу сьогодні в судовому засіданні було би важливим отримати відповідь від судді Кірєєва щодо долучення до кримінальної справи спеціального журналістського розслідування, яке проведено «Українською правдою», про керованість в Печерському суді цього політичного процесу з боку адміністрації президента. Ви знаєте, що в п'ятницю я подала клопотання судді Кірєєву долучити ці матеріали до справи, розслідувати їх і дати відповідну оцінку тому, що робить сьогодні Янукович, його адміністрація в судовому процесі наді мною. Я думаю, що те, що журналісти знайшли дуже чіткі докази, що це судилище керується адміністрацією президента, говорить про стан справ з політичними замовленими такими судовими засіданнями. Це також говорить про наявність політичних репресій в Україні. І я вважаю, що без оцінки залишити це журналістське розслідування неможливо. Саме тому ми будемо сьогодні вимагати, щоб суддя оцінив ці факти. Крім того, сьогодні я зроблю ще одну спробу залучити в процес захисника. Ми підготували звернення до суду і будемо намагатися нового захисника ввести в справу. Але в той же час, згідно закону, зразу же мусить бути надано право цьому новому моєму захиснику на ознайомлення з справою. І якщо суддя Кірєєв знову не надасть йому часу, цей захисник так само вимушений буде залишити цей судовий процес. Без знайомства з 5000 аркушів кримінальної справи захисник не може виконувати свої функції в цьому процесі. Тому зразу після розгляду питання по втручанню президента України в цей процес на базі журналістського розслідування «Української правди» ми перейдемо до питання залучення захисника адвоката в справу і ознайомлення з справою, надання відповідного часу від судді Кірєєва. Я думаю, що сьогодні вже очевидно, що дуже поспішають. За нашими даними, Янукович дав вказівку судді через працівників своєї адміністрації, щоб до Дня Незалежності, до 24 серпня я була ув'язнена, щоб був винесений нечесний вирок, який замовлений Януковичем, і щоб до Дня Незалежності, до 20-ї річниці, він міг розправитися повністю з опозицією.
Але я думаю, що всі ці плани Януковича, як і всі його інші плани проти демократії, проти України, проти свободи, будуть руйнуватися. І я для цього буду докладати всі зусилля.